Вперед, Маквін! Ось так я переживаю. Боже, Маквін, що з тобою? Дорогенький, я благаю тебе, вперед!
Акторка Сумська озвучує зрілу жінку. Її героїня – зваблива машинка Саллі, коханка головного персонажа Маквіна.
І ще більше кішку зробити, так? Да? О, ну на екрані він цікавіший. М.
Сумській важко зображувати кохання, коли у студії немає Остапа Ступки. Той дублював її судженого, супергоночну машину блискавку Маквіна.
Блискавку Маквіна треба зупинити.
Зараз Остап на гастролях, а в самої акторки з автомобілями не дуже.
Ну, у мене два водія вдома, чоловік мене возить, інколи старша донечка. А я озвучую машинки.
Гонщик Олексій Мочанов потрапив у свою стихію. Дублювати швидкісні машини йому сам Бог велів. Єдина перешкода – українська мова.
Я розмовляю українською мовою набагато краще, ніж Микола Янович Азаров, який був і зараз є прем'єр-міністром цієї страни, країни.
Гей, блискавка, рули сюди! Рулі, рули.
Героя Мочанова в українській версії мультфільму нарекли Мочаничем. Гонщик радіє за американців. Творці тачок усі машини намалювали правдоподібно.
Это тот редкий случай, когда Голливуд не нарисовал ни одну машину просто так из головы. Маквин — это Chevrolet Corvette, это легенда Америки, это то, на чем хочет ездить любой американский мальчишка.
За сценарієм тачка Мочанич дружить із машиною на ймення Шева. Це тільки в Україні буде Шева, бо дублював її Андрій Шевченко. Хоча футболіст і не надто красномовний, режисери його натренували.
Ну, Андрія взагалі проблем, він ж, він же людина всесвітня. Російською він спілкується, і коли йому сказав: Андрію, у тебе прізвище Шевченко, він: я зрозумів. Скажіть мені, як це казати. Я кажу, отак треба. Він каже, єс, і з'явився. І все.
Ще одна дублерка – Руслана Писанка, досі не може звикнутися зі своїм дивним іменем.
Холли Типктроник.
Її тачка – Зубрилка.
Я Тіпкронік, агент Холлі Тіпкронік.
Я все время в себе пыталась найти эту ботаничку. Искала, искала.
Холі тип Кронік у виконанні Писанки має симпатії до сирника. Цей трошки побитий зубастик ще з прем'єри мультфільму у дві тисячі шостому полюбився українським глядачам.
Uh, what, uh, uh... Sorry, ladies.
У продовженні тачок сирник затьмарить собою усіх інших персонажів. В українській адаптації цей улюбленець перевтілиться на простого українського вуйка.
Ми його робили, розумієте, таким народним. Мені це подобається, тому що не можна кіно просто тупо дублювати. Скажімо, там він каже фразу, вона каже, «Єтіть, колотіть». Ну, у нас в народі так дядьки кажуть.
Мультик з'явиться на широкому екрані уже зовсім скоро, за два тижні.
Сирник, а ти хотів би гайнути зі мною навколо світу? Що, правда? Ну а як же?
Ольга Петрів та Андрій Каншин, П'ятий канал.